Магістерська програма «Політичні технології та аналітика» в Сумському державному університеті – це сучасна освіта для журналістів, економістів, юристів та всіх, хто готовий до реальних змін у своїй країні.
Це практичний курс, який дозволяє готувати певні кейси для політичних партій, для інститутів громадянського суспільства. Готують наших майбутніх спеціалістів, так, фахівців з політології, політичних технологій, провадити якісну аналітику, аналітичні дослідження, проєктні дослідження, готувати проєктні заявки на різні міжнародні фонди, співпрацювати з різними акторами на регіональному рівні, місцевому рівні, локальному рівні.
Особисто я вступала на політологію після того, як завершила бакалаврат журналістики. І я вважаю, що мікс цих двох спеціальностей дасть мені значно кращі результати, значно кращі можливості для працевлаштування в майбутньому.
Що мені подобається в навчанні, це те, що у нас гнучкий графік і я можу планувати свою і роботу, і свій вільний час.
Політологічні знання, вони дають більш, більш ширший, скажімо так, і розвиток, і обсяг матеріалу, який потрібно розуміти, що відбувається під час, що відбувається в політичному житті країни, які політичні процеси, які політичні явища.
Політика – це, в принципі, все, що нас оточує, і тому я вважаю, що кожна людина повинна цікавитися політикою, тому що куди ми не звертаємося за соціальними послугами, за медичними послугами, це не лише вибори, це відвідування, але і наше повсякденне життя.
Тому запрошуємо і думаємо, що ми будемо мати випускників, які будуть розбудовувати різні напрямки і культурної, і соціальної, інформаційної політики на основі того багажу знань, які вони отримують, навчаючись в Сумському державному університеті.